У Париж прибувають лідери країн світу для участі у конференції ООН щодо змін клімату. Форум триватиме у французькій столиці з тридцятого листопада до одинадцятого грудня. Очікується, що всього у Париж у неділю й понеділок прибуде понад сто сорок лідерів, зокрема президент С Ш А Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель.
Ногу на ногу. В последний же день саммита на Словашском замке.
Головна тема обговорення – об'єднання зусиль для сповільнення змін, спричинених глобальним потеплінням. У неділю двадцять дев'ятого листопада у Парижі запланована зустріч генерального секретаря ООН Пан Гі Муна з президентом Франції Франсуа Оландом. На кліматичну конференцію у Париж у неділю вирушає і президент України Петро Порошенко. Під час візиту планується низка зустрічей із керівниками держав та урядів. На час конференції у Парижі посилять заходи безпеки з огляду на теракти, що сталися у французькій столиці тринадцятого листопада. Тоді внаслідок нападів радикальних ісламістів загинуло сто тридцять людей. Напередодні кліматичного саміту ООН лідери та активісти у багатьох містах світу закликають вийти на кліматичний марш. Основна його мета – привернути увагу світової громадськості до кліматичних переговорів у Парижі. Очікується, що результатом паризьких переговорів стане укладення лідерами країн нової кліматичної угоди, яка допоможе запобігти кліматичній катастрофі і утримати глобальне потепління у межах двох градусів за Цельсієм. Для цього всі країни повинні будуть взяти на себе досить серйозні зобов'язання щодо скорочення викидів парникових газів, що має на увазі перехід до низьковуглеводної економіки, скорочення видобутку викопного палива і розвиток поновлюваних джерел енергії.